Рада безпеки О О Н ухвалила резолюцію, в якій оголосила вірус Ебола загрозою миру і безпеці. Перші симптоми хвороби – швидке підвищення температури до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів тривалістю п'ять-сім днів, сильний головний біль, біль у суглобах та м'язах. Далі з'являється сухий кашель, колючий біль у грудній клітці. На другий-третій день з'являється біль у животі, нудота, пронос. В окремих випадках може бути висип на четвертий-п'ятий день хвороби, спочатку на обличчі, потім на шкірі грудної клітки, здатний поширюватися й на інші частини тіла.
В нашому Тернополі є певна також загроза, є певна кількість студентів, які навчаються в вищих навчальних закладів з країн Західної Африки. Але на сьогоднішній день хочу сказати, що в принципі є такий, таке поняття, як інкубаційний період, і в, при цьому захворюванні він складає від двох до двадцяти одного дня. Сьогодні ми маємо на календарі вже двадцять третє вересня, навчання починається з першого вересня, тобто основна маса студентів, які приїхали, вони вже приїхали, інкубаційний період або завершився, або підходить до кінця.
На Тернопільщині готують лікарні, продовжують перевіряти іноземних студентів та навчають медиків.
Нами розроблений алгоритм дій, який діє медичних працівників на, в Центрі екстреної медичної допомоги визначений наказом санітарний транспорт і бригади медичних працівників, які будуть здійснювати транспортування хворого. На превеликий жаль, хочу сказати, що так склалося історично, що у нас немає обласної інфекційної лікарні, а роль обласного закладу виконує обласне інфекційне відділення на базі лікарні швидкої допомоги. Керівництвом міста, міської охорони здоров'я проведено ряд заходів щодо реорганізації цього закладу.
Передається вірус дуже легко через будь-яку рідину організму, навіть через секрети, тобто заразитися можуть і ті, хто надає допомогу хворому. Відтак в обласному департаменті охорони здоров'я розробляють засоби захисту і для медиків. Більше інформації про вірус, шляхи боротьби з хворобою можете знайти на сайті T V чотири.